Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця.
Одного разу під намовою ворогів напав на митрополита Іпатія Потія злочинець, бажаючи його вбити. Але митрополит, прикрившись рукою, врятувався від смерті, отримавши натомість важкі поранення. Цивільна влада швидко спіймала злочинця і присудила йому смертний вирок. Як тільки митрополит дізнався про це, відразу попросив помилування для свого вбивці. Однак суд його просьбу не розглядав. Святий Йосафат, щойно висвячений на священика, довідавшись про страшний вирок для вбивці високого церковного настоятеля, поспішив до засудженого у в'язницю. Одержавши дозвіл від влади, він застав вбивцю, покритого багатьма ранами, який у розпачі очікував на смерть. Незважаючи на те, що цей чоловік намагався вбити єпископа і митрополита, святий, наповнений апостольською ревністю у спасіння душі нещасного, промовив до нього з великою любов'ю і теплотою. Винуватець не лише визнав свою провину, але з великим жалем висповідався і приготувався до смерті. Не відступив від нього Йосафат аж до самого кінця.